Євангеліє – сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Послання Синоду Єпископів Української Греко-католицької церкви до духовенства, монашества та мирян. А як вони розмовляли та сперечалися між собою, сам Ісус наблизився і йшов разом із ними. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри в Христі, ми, єпископи Української греко-католицької церкви в Україні та різних куточках світу, від другого до дванадцятого липня зібралися біля стіп Зарваницької чудотворної ікони Матері Божої на щорічний синод. Уперше від початку повномасштабного вторгнення всі єпископи нашої церкви прибули до Зарваниці, щоб бути разом із своїми вірними, розділити їх біль і тривоги. Щодня ми підносимо молитви за справедливий мир і завершення війни, яку злочинно та підступно розпочала Росія проти нашого народу і вільної України. Тими днями, коли відбувався наш синод, російська брутальність перетнула ще одну межу, щоб зламати нашу волю до опору. Ворог вдарив по найбільш незахищених хворих дітях з усієї країни, які лікуються в центральній дитячій лікарні Києва. Але всупереч цьому ганебному задуму ми досвідчили солідарність і доброту, тисячі людей розбирали уламки знищених будівель, прихистили постраждалих і за кілька годин зібрали кошти на відбудову лікарні. У цій трагедії ми побачили все найжахливіше і найвеличніше, на що здатна людина. Ми побачили, що в серцевині нашої волі до опору є людяність і емпатія. Незважаючи на жахливий контекст, ми шукали відповіді, як у час цих випробувань і страждань проповідувати Христове Євангеліє, як євангелізувати, як бути благовісниками надії для ближніх і зовнішнього світу. Це було головною темою нашого цьогорічнього синоду. Наш народ продовжує своє паломництво до повної свободи від, від поневолення з боку імперії зла, яка спершу в образі царської та комуністичної Росії, а тепер у вигляді путінського злочинного режиму заперечували і заперечує саме право українців на їхнє існування і будування власного буття у світлі Божої правди і Божого закону. Ми не забуваємо і не даємо світові забути, що російська окупація несе смерть і злочини проти людяності. Це повторний геноцид.
Це повторні заборони нашої церкви, яка знову і знову воскрешає із своїм народом. У стражданнях українців по-новому виявляється земний шлях нашого Спасителя, якого вороги без причини зненавиділи, із заздрості видали, із люттю і злобою катували і безжалісно вбили на хресті, заповідаючи свої терпіння, Ісус Христос дав своїм учням непомильну обітницю Воскресіння. Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, засудять його на смерть і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його, вб'ють. Він же по трьох днях воскресне. Коли апостоли чули ці слова, то навряд чи усвідомлювали, що їм доведеться пережити, і, можливо, більше думали про обіцяну, обіцяне царство, аніж про смерть їхнього учителя. Тому в день Страсної П'ятниці кожному з них здавалося, що це вже кінець. Навіть після перших звісток про Воскресіння двоє учнів дорогою до Еммаусу тривожаться, їх атакують численні сумніви і багато запитань. У жахливих умовах війни в українському суспільстві також вирує чимало сумнівів і питань, які ми, душпастирі, не можемо залишити без уваги, хоча й не маємо на них вичерпної відповіді. Часто молитва нашого народу нагадує крик псалмопівця, який переживає самотність і зневажену справедливість. Ми маємо відкрити для себе самих присутність Христа в нашому паломництві, як це досвідчили два учні із Еммаусу. Збентежені і втомлені, вони доводили просвітити і зігріти свої серця Божим Словом, що лунало з уст Воскреслого Ісуса, а відтак пізнали Його самого при ламанні хліба. Так само і ми, як церква і народ, покликані просвічуватися Божим Словом надії, правди і життя та скріплювати себе небесною поживою, найсвятішим тілом і кров'ю нашого Спасителя. У них Господь дарує нам запоруку перемоги і вічного життя, над яким смерть вже не має жодної сили, бо ми носимо в собі завдаток Воскресіння, згідно із Христовою непомильною обітницею: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Дорогі в Христі, кріпімося Божим Словом, бо в ньому дух і життя, джерело і запорука нашої надії. Коли чуємо сирени, коли на нас звідусіль несуться потоки невтішних новин, коли навколо Ширяться зневіра, страх і безнадія. Берімо в руки Святе Письмо, виливаймо перед Богом наші жалі і болі, разом шукаймо світло і потрібну силу. Адже святий апостол Павло нас запевняє, а тисячолітній досвід нашого народу та нашої нескореної церкви мучениці підтверджує, що Євангеліє – сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Сила Божа, як животворне дихання Воскреслого Спасителя, оживляє нас щоразу, коли Церква проголошує Христове Євангеліє сучасній людині. Це проголошення керигма живо уприсутнює Господню дію в нашому сьогоденні. Це живе слово доброї новини про Воскресіння Христа, Божу любов до нас, прощення гріхів і причастя життя вічного є передаванням кожному, хто вірує, самого джерела нашої надії та сили християнської стійкості. Воно, проголошення, звіщає нам не про минулі діла Божі, а про те, що Він діє стосовно кожного з нас особисто саме сьогодні силою і діянням Святого Духа. Коли ворог сіє смерть і хоче нас полонити її царством безнадійності та зневіри, Христова Церква несе у своїй проповіді життя і воскресіння, надію на спасіння кожному, хто вірує, та веде його до причастя святих тайн. Ось чому поширення цього євангельського слова у всіх вимірах нашого особистого і суспільного життя задля того, щоб його сила пронизувала теперішню культуру, а його світло переображувало спосіб мислення та діяльність людини, євангелізації і передавання всім вірним, хто ще не пізнав Христа, і є осередком місії всіх його учнів, наших сучасників. Це про нас, особливо тих, хто покликаний до служіння Божого Слова, промовляє святий апостол Павло. Бо коли я проповідую Євангеліє, нема мені від того слави, бо це мій обов'язок, і горе мені, коли б я не проповідував Євангеліє. Закликаємо всіх вірних нашої церкви щоденно читати Боже Слово і роздумувати над ним у парафіяльних спільнотах біблійного апостоляту. Хай наші родини будуть першим місцем, де передається скарб віри новим поколінням, новим християнам, де практикується спільна молитва і читання Святого Письма, і де різні покоління укріплюють одне одного свідченням віри і терпели, терпеливою та вірною любов'ю. Проте пам'ятаймо, що Боже Слово завжди веде до причастя святих таїнств і сповнюється в літургії Христовій, Христової Церкви так, як горіло серце учнів на шляху до Емаусу, коли Ісус промовив до них у дорозі, але пізнали Його вони змогли лише при ламанні хліба, причасті Його життя і воскресіння у таїнстві Святої Євхаристії. Оживлені вірою і християнською надією, ми вже тепер посеред випробувань і страждань проголошуємо на весь світ благовість спасіння словами апостола народів. Нас тиснуть звідусіль, але ми не пригноблені. Ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії. Нас гонять, та ми не покинуті. Ми повалені, та не знищені. Увесь час носимо в тілі мертвому Ісуса, щоб і життя Ісуса в нашому житті було живим і явним. Нас бо весь час живими віддають на смерть і за Ісуса, щоб і життя Ісуса було явним у нашому смертному тілі. Хай Божий Дух надалі нас провадить і оживляє, нехай зробить нас знаряддям Божої любові і Божого миру та благовісниками надії і життя. Хай на цій дорозі заступається за нас Пресвята Богородиця і святі та праведники української землі. Благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на наш народ і перебуває з усіма, усіма вами назавжди. Від імені Синоду Єпископів Української греко-католицької церкви Святослав. Побачив їхню віру. Напевне, що ми наближаємося з вами до свята одного із найбільших двонадесятих переображення Господнього. Чи ми пригадуємо, дорогі браті і сестри, якими ми були до початку війни? Чи ми пізнали себе в теперішньому часі війни, часі неспокою? І чи ми задавали собі питання, якщо б війна закінчилася сьогодні, у цю хвилину, якими б ми залишилися? Чи б ми залишилися такими, якими ми є на даний час, чи такими, якими ми були? Що внесла? Чи що змінила в нашому житті ця війна?
Напевне, кожен християнин, кожна мудра особа, кожна людина, яка покликана до вічності, вона зробила собі висновок. І би сказала, що властиво брак цього усвідомлення прощення. Людина повинна кожного дня, кожної хвилини бути готова. Каже апостол Павло, пам'ятай про смерть і повіки не схочеш грішити. Готова до переходу з цього земного життя до вічності. І друге, людина повинна наповнити світ любов'ю і милосердям. Саме ті речі супроводжували Сина Божого, супроводжували нашого Спасителя. Адже минулої неділі ми з вами пам'ятаємо, як Ісус Христос поздоровив двох біснуватих, де його прогнали за це, що Він зробив чудо. І тут є продовження сьогоднішньої Євангелії, продовження розповіді минулої неділі, де він повертається у свій край, і знову ж таки четверо приятелів несуть розслабленого на ношах. І головним акцентом сьогоднішнього Євангелія це є, що Христос побачив віру тих людей, які принесли хворого. Не пише нам євангелист, чи це були його брати, чи це були його приятелі, можливо, сусіди. Це було просто люди, які були наповнені милосердям, любов'ю і співчуттям до тої немічної людини, яка була розслаблена, яка була паралізована, яка була немічна, яка була фізично обділеною. Людина, яка має у собі християнське покликання, яка має дар Божий, вона завжди відгукується на потреби іншої людини. Особливо, коли вона є в скруті, вона не може ніколи бути байдужою і пройти поруч. Тому що так як Ісус шукав те, кому було найболючіше, ходив там, де його потребували, де його очікували, де люди не могли прийти до Ісуса, залишивши своїх рідних чи свою господарку. Ісус проходив різними селами і містами, і хто хотів, хто мав бажання, хто мав віру, прояв своєї віри, він долучався до цього гуртку людей, які супроводжували Ісуса.
Ми кожного разу з вами сходимося в нашому храмі Божому. Ідемо з різними проханнями. Якщо прожили цей тиждень в ласці Божій, спокійно все нам вдалося, ми дякуємо Богові за кожен прожитий день і кожну прожиту годину. Ми просимо Бога благословення на тиждень наступний. І як важливо, дорогі браття і сестри, щоб кожного дня, кожної неділі ми згадували тих хворих і немічних. Ми молилися за тих опущених і, можливо, тих, котрі не вірують. А особливо наша молитва, так як сьогоднішній день наша держава святкує свято Збройних повітряних сил нашої України. Ще по-іншому ці війська називають ангелами в тілі, тому що вони вдень і вночі пильнують усі кордони не тільки земні, але й ті повітряні нашої держави, нашого народу і нашої України. Ми повинні надавати допомогу, дорогі браті і сестри, духовну. У нас в державі запроваджено кожного дня зранку о дев'ятій годині хвилинна мовчанка на знак пам'яті всіх полеглих героїв, які віддали своє життя за незалежну нашу Україну і за кращі умови нашого українського народу. Церква Христова натомість закликає в дев'ятій годині вечора творити ту спільну молитву за мир і спокій, за припинення війни, за відвернення оцієї агресії. Тому бачимо сьогодні приклад, цей євангельський, що можуть зробити люди, що можуть зробити християни, а найкраще їхня віра. Ми дуже часто вдаємося до таких, знаєте, сумнівів, що Христос не чує, Христос не бачить, Христос нічого не робить. І дуже часто, можливо, в адресу кожного священника є таке запитання, чому Господь допускає війни? Я думаю, що кожен із нас знає відповідь на це запитання. Тому що Господь, коли сотворив людину, дав їй розум і дав свобідну волю. Ніхто із живого сотворіння не має такої можливості, як має людина. І властиво, що Господь хоче показати, як робляться оці земні божки, які є люди, які мають силу влади і хочуть пригнітити тих, які є слабші.
У світі, фізично, матеріально. Тому завдання кожного з нас, дорогі браття і сестри, осягати, здобувати і змінювати все не тільки через наші щоденні молитви, але також і через нашу віру. Цей подарунок, який сьогодні отримав цей розслаблений, завдяки тим людям, які були поруч біля нього. Також і ми стараємося бути завжди там, де ми найбільше є потрібні. Не думаймо, що ми зараз підемо своєю вулиці, кожен до свого дому. Може, Господь каже, чуєш, а ну піди нині іншої сторони, з іншої вулиці до свого дому. Може, там хтось тебе потребує. Чекає хтось на твоє привітання, на твою пораду, на простягнуту твою руку. Тому стараємося завжди казати: Боже, провадь мною на протязі цілого цього земного життя. Дай тебе зустріти і відчути в інших людях. Дай допомогти тим, хто тебе просить, і ти мене посилаєш сьогодні до тої людини. Стараймося, дорогі браття і сестри, щоб ми прожити це наше земне життя, мали тих багато добрих вчинків, добрих поступків, щоб вони саме були для кожного з нас цією перепусткою. Ми бачили, що книжники фарисеї сьогодні знову осудили Ісуса, але йому подякували, за ним пішли ті, кому Він зробив чудо. Ісус Христос для кожного з нас робить чудо повсякчасно. Але чи ми завжди дякуємо? Чи ми йдемо за Христом? Іти за Христом означає відмовитися від гріхів, приступати часто до тайни святого покаяння сповіді і єднатися з Ним в Євхаристії. Ото означає іти за Христом. Тому що ми стаємо кращими, ми стаємо спокійнішими, ми стаємо більш милосердними. Якраз те, що каже Христос: я милосердя хочу, а не жертви. Тому будьмо такими милосердними, як і Отець наш милосердний, через свого Сина і нашого Спасителя, про якого ми чуємо у сьогоднішній Євангелії. Амінь. Слава Ісусу Христу!